<laughs> Отак я сідаю, отак і їм. Отак.
Жителька Ягідного Тамара показує, в яких умовах вона живе понад рік.
Це мені ось літом кум зробив це, грубку. Дрова в мене були. Вони не рубані, не пиляні, не пиляні, не рубані були. Так е, русські його, їх не використали. І вони тут куча велика лежала. І я так перезимувала, тут топила, і нормально. Утром морозів сильно, сильно не було.
Будинок Тамари згорів останнім в кінці березня минулого року, перед деокупацією. Живе вона поки у своїй літній кухні та чекає на відновлення будинку.
На глазах горіло. Це, мабуть, біля клуба подорвалися, машини подорвали. І почало розриватися, це, мабуть, і прилетіли.
А ви ж були там, да? Ви були?
Ми в підвалі, да, в підвалі були.
Да, да, в підвалі були, да.
Оце виходимо, нас триста сімдесят чоловік, виходимо і кажуть: Борисовна, у вас хата стоїть нормально. Вона ж на, на висоті великій.
Ну да, да.
Вони вікна порозбивали і, і дрони там пускали.
Так. І
Тамара, як і всі інші жителі Ягідного, березень дві тисячі двадцять другого року провела у підвалі школи. Російські окупанти примусово, як живий щит, протягом двадцяти восьми днів тримали там триста шістдесят шість людей. Від задухи померли одинадцять людей, переважно похилого віку.
із Б Т Р вони шурували, тому що одні чого робить. Вони чи в небо стріляли, чи куди вони стріляли, непонятно.
Да, нас випустять, у туалет сходимо і давай стрілять, пугать нас, що це ж обстріли.
Да, да, это.
Будинок Тамари потрапив у перелік на відновлення за латвійською програмою. Роботи велись весною, зараз припинилися.
Почали зразу ж крить кри, дах, о, потім ото вікна привезли, бо ж їм треба було десь переодягатися, все, двері поставили. На цим закінчилось два місяці назад. Так оце надіються на те, що оця урядова програма, може, нам допоможе.
Село Ягідне увійшло до списку із шести сіл України на відбудову за урядовою експериментальною програмою із комплексного відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок російської агресії.
Мета цього всього не просто відновити зруйноване, але створити зовсім нове архітектурне середовище для комфортного життя.
Відновлення складатиметься із трьох етапів, пояснює Аліна Коломієць. Перший і найголовніший – відновлення житла.
Це ремонт і будівництво нових будинків, ну, які повністю зруйновані. Там більше ста двадцяти об'єктів у нас комунальної і приватної власності. Відбудова буде проходити комплексно, тобто все село буде у єдиному дизайн-коді, який буде погоджений на громадських слуханнях із жителями цього села.
Попередньо на відновлення житла буде виділено близько трьохсот мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, сказав радник голови ОВА Андрій Подорван. Другий етап – це оновлення вулично-дорожньої мережі, це нове покриття, освітлення і підведення інтернету.
Третя складова – це спорудження музею на базі школи, де утримували у полоні росіяни жителів.
Е, Буде оголошений архітектурний конкурс, і краща робота буде реалізована потім у житті. Керівництвом громади було прийнято рішення, що в зв'язку з тими трагічними подіями, які там були, недоцільно там проводити е, ніякі заняття.
Жителі Ягідного таку програму підтримують та кажуть, головне, аби їм відновили житло.
Важливіше де, де жити, тому що як не буде де жити, так і музей як такого він, я думаю, що не обов'язково. Хто пережив, хто участвував, по кому стріляли, кого бомбили, він не дуже хоче пам'ятати і про це все хочеться просто забути. А так для майбутнього покоління.
Хочете, щоб Да, раніше не, е, раніше були, не підтримували, а е, хотілося, щоб е, дитячий садок, бо дітки ж та, е, є, і школу, щоб е, там же половина дитячого садка, половина школи.
Підтримуємо, да, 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 да. Підтри.
Окрім того, на третьому етапі відновлення планують створити громадську будівлю із бомбосховищем на базі зруйнованого будинку культури. Також у селі облаштують Urban Park – це місце для відпочинку зі спортивним майданчиком. За словами речниці служби відновлення, завершити перший етап, тобто відновити людям житло, планують у цьому році. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.